ChatGPT навчився бачити, чути та говорити. І в самій компанії OpenAI заявляють про те, що всередині вже вони створили загальний штучний інтелект, який розумніший за людину. Ну, власне, давайте розбиратися, що ж може цей новий ChatGPT, як він вміє розпізнавати зображення і що саме він може з ними робити. І погнали! На зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, являюсь засновником Web3 університету Learn to Earn Global і блокчейн протоколу AMSETS. З вас лайк, підписка і дзвіночок за завжди крутезну і актуальну інформацію. І давайте розбиратися з тим, що ж у нас вміє цей новий варіант чата GPT. Ну, в принципі, все можна подивитися зазвичай у них на сторінці, як він вміє говорити, вони деякі всякі use cases тут показували, але це все класно звучить на зображеннях, ви це в будь-який момент можете почитати, я залишу всі посилання в описі. Але цікавіше інше, як це все відбувається насправді, тобто як ми це можемо використовувати в нашому з вами повсякденному житті. Тобто, для чого нам це взагалі потрібно? А починається все з того, що на сьогодні ми маємо декілька основних так званих fundamental AI models, тобто фундаментальних моделей штучного інтелекту, таких як LLM-моделі, великі мовні моделі, diffusion моделі і audio models, тобто моделі для розпізнавання аудіо. І найбільш цікаве, що всі ці моделі можуть між собою бути об'єднані і виходить так звана мультимодульний штучний інтелект, який вміє читати, писати, бачити, говорити і чути. І фактично він має майже всі ті органи, які і має також людина, і відповідно він зараз може навіть мати певну так звану уяву. Про це, до речі, може робити DALL-E 3, і про це ми поговоримо в інших відео. Але дивіться, візьмемо декілька кейсів. Почнемо з першого, от такий живий кейс, яким я особисто користувався от буквально декілька днів назад. Їду я зі Львову в Київ, зупинився на заправці, сиджу там, їм морозиво і бачу таку штуку. І я сиджу і думаю, блін, а що це за штука, як нею гратися? Що я зробив? Я сфотографував просто взяв, сфотографував і написав, як грати в цю гру. І що ми бачимо? На фото зображено дитячий навчальний стенд. Цей стенд може використовуватися для вивчення математики, координації рухів та інших навичок. Тобто він мені просто взяв і описав детально, що я бачу на зображенні.
Це елементарні речі. Сьогодні зранку я його запитав про те, як їсти ці печеньки. Він сказав, що побажав мені смачного і запропонував, що додати в десерт морозиво пудінг. Він, звичайно, красавчик. Тобто, фактично, ми можемо будь-яку річ сфотографувати і як результат отримати певні рішення від AI, що з цим всією штукою можна робити. Але це такі базові рішення, які, знаєте, робляться чисто по фану. Давайте тепер розберемо більш детальніше, більш цікаві штуки. Наприклад, у мене є така книжка, називається «Безжальний менеджмент». Я її сфотографував, я бачу, не зовсім в класному освітленні. І далі я написав, про що ця книга. Він визначив, що написано на обкладинці, він визначив, хто автор цієї книги, описав, хто він є, і коротко написав про книжку. Далі я йому сфотографував зміст цієї книги, попросив описати більш детально, і в мене ж була ціль яка, що я зможу навчитися операційному менеджменту. І що ми бачимо в результаті? Він детально мені описує, про що книжка, і дає рекомендації на рахунок того, чи може вона пригодитися мені при вивченні операційного менеджменту. Тобто ми приходимо просто в книгарню, фотографуєте книжку і маєте всю інформацію про неї. А наступним, більше того, мало того, що маємо інформацію про неї, ми можемо сканувати деякі сторінки книги і просити ChatGPT зробити висновки на основі цих сторінок в книжці. І це вже просто трохи за нашою уявою і фактично розпізнаючи всі ці зображення, ми можемо далі автоматизовувати певну роботу нашого з вами якогось процесу, як в бізнесі, так і в нашому повсякденному житті. Тобто, фактично, ми можемо поставити камеру, яка буде зчитувати все, що там відбувається, або фотографувати, сканувати, робити висновки і на основі певних цих висновків виконувати певні задачі. І все це за $20 в місяць або пару токенів при використанні API. Тобто, фактично, ми зараз маємо дешеву версію комп'ютерного зору, дешеву версію в плані того, що вона дешева, але має набагато крутіші характеристики, ніж навіть ті дорогі версії, які раніше використовувалися великими компаніями, навчалися. І фактично ChatGPT помножив просто на ноль, просто всіх помножив на ноль, всі попередні покоління штучного інтелекту. Але це ще не все. Я пішов далі, і дивіться, що я зробив. Я намалював, як має виглядати мій веб-сайт. Малесенька така, знаєте, записничок, нарисував, як це все має виглядати, і попросив його написати мені HTML, CSS і JS код для того, щоб, ну, створити цей веб-сайт. Що далі? Дивіться, я беру, копіюю цей просто цю сторіночку і переходжу в якийсь HTML Viewer. Наприклад, це саме навіть перший. Закидую сюди. І що я маю? Я його попросив, дивіться, я ж не просто так його сюди закинув. Я його попросив сірий бекграунд, red button і синій текст. От, власне, це ми маємо. А при наведенні я його попросив, щоб було зелені виділення. І ця штука це зробила. Він розпізнав зображення. Ну, дивіться ще раз. Він розпізнав все, що я йому написав. Повністю все розпізнав. І це все описав. І ну, от дивіться, дивіться, ну блін. Тепер при натисненні на кнопочку я теоретично мене мало перекинути на сайт верніше, на Learn to Earn Global. В принципі, це він і зробив, просто в рамках цього контенту він не може його відобразити. Але він мене перекинув на сторінку Learn to Earn Global. Тобто він зробив те, що треба. Він виконав задачу основну. Тобто, і я просто йому зробив фотку зробив і описав, що я хочу бачити. Кайф. Але це теж ще не все. Тому що дивіться, що він може робити. Він може розпізнавати навіть ось такі прекрасні діаграмки, тобто mindmap и різні. Я думаю, ви багато такого рисуєте, руками там нарисували щось незрозуміле, і потім просимо його написати. І саме, що найбільш цікаве, дивіться. Тут я написав навчання, використ, крапочка, тут написав англійською мовою, AI, і він це все розпізнав. Він все розпізнав, як цей сабораб виглядає, як, що там написано. Єдине, що неправильно визначив вивчити, він думав, що там бувший написаний AI. Ну, ладно. От, і фактично ми маємо Mermaid код, я його можу просто скопіювати. І так само Mermaid Viewer подивитися. І просто в режимі реального часу, от дивіться, хлоп, хлоп. Ну, що я вам можу сказати? Наше життя вже змінилося. І змінилося в досить круту сторону. Тобто, фактично, ми зараз можемо фотографувати, мати просто від руки нарисовані зображення, переводити їх швидесенько в код, доопрацьовувати і тим самим підвищувати свою ефективність. І ключове, що я хочу ще показати, це тільки одна частина, яку зараз має і може робити штучний інтелект, генеративний штучний інтелект. Він не замінить людину. Запам'ятайте це, він не замінить людину. Він допомагає людині бути більш ефективною, і він допомагає людині бути краще своїх навіть здібностей. І фактично буквально через пару вже місяців, пару, ну, там, років, це вже навіть забагато при таких темпах розвитку штучного інтелекту, спілкування зі штучним інтелектом і правильне написання промптів, правильне написання і взаємодія різними сервісами штучного інтелекту буде обов'язковою для підвищення нашої ефективності і для нашої конкурентної здатності. Тобто це те, що нам зараз треба вивчати, треба знати, і фактично skill промпт-інженер являється ключовим і найбільш важливим в ринку праці і в бізнесі майбутнього. Ну, майбутнього це вже навіть не майбутнього далеко, а це вже теперішнього майбутнього. Ми, до речі, вже розпочали курс "Практичне використання штучного інтелекту". Ви можете долучитися в будь-який момент часу, оскільки курси записані в записі, тобто всі уроки у нас ви зможете переглянути в записі. Перший урок ви навіть можете подивитися безкоштовно, тому долучайтеся вже. І у нас два рази на місяць прямі ефіри з новими технологіями штучного інтелекту, новими сервісами, які ви зможете використовувати в бізнесі, в маркетингу, в рекрутингу, в продажах, копірайтингу, фінансах, інвестиціях, програмуванню і юриспруденції. Тобто, фактично, оскільки вони постійно оновлюються, то ми таким чином і для всіх, хто записався на курс, проводимо живі трансляції, плюс у вас буде основний фундамент, який дозволить вам завжди правильно і ефективно спілкуватися з штучним інтелектом, і мова промпт-інженерії фактично є другою мовою після англійської, або вже навіть і першою мовою після англійської, яку необхідно вивчити, тому що саме вона дозволить нам масштабуватися на весь світ. Всі посилання будуть в описі до цього відео для запису на наш курс. І запам'ятайте, що skill промпт-інженер – це основний skill на найближчі роки. З вами був МихайлоПацан, успіхів вам і побільше класних спілкування зі штучним інтелектом.